Ідеї, бо це є рекламний ролик. А ми таке можемо, а ми таке, а в нас Львівська брама, Паризька брама, Лондонська брама. Все то прорекламували, збаламутили всі моментально ті дядьки, прибігли і до нас, до мене прийшли і сказали: "Чепель, ми не здаємо тебе на знесення поки що". І розказують, хто там що вуйкові записав, там хату не записав. Друге, що, ви знаєте, я вам скажу, що цю територію на Майдані Перемоги, як ми його називаємо, цю територію якось треба містобудівельно впорядкувати. Вона не є сама презентативна. Я, наприклад, коли в'їжджаю зі Львова, мене дражнить ситуація. Ну, раніше я заїжджав в тил танка, ніби я на танку в'їжджаю. Ну, Бог з ним. А тепер я в'їжджаю і я бачу, що за дрібненьку якусь райдержадміністрацію, така собі, такого містечкового типу, ніби Ланівці. Після цього три приватні хати, заїжджаю зі Львова. О, такий Тернопіль. Чуть так проїхав нижче, бачу красивий став, вже мені так легше на душі. Через це цілком можливо, не обов'язково це я маю зробити, можливо, інші архітектори, чи цілком можливо, що той вузол хоч треба рішити не так ринково, а якось імпозантно. Щось має там бути. Ну, якщо ми, наприклад, з одним дуже цікавим скульптором і архітектором з Києва приїхали на предмет встановлення пам'ятника Мазепі. Бо взяли на фотографії, поставили макет. І вийшло, що пам'ятник Мазепі не поставиш такий величезний, 5-6 метрів, щоб він такий був величезний дядько, що його дивитися з віддалі 100 метрів. Хто був у Сталінграді, він, можливо, на фотографіях бачили жінку з мечем. Так? Пам'ятаєте, в Сталінграді є жінка з мечем. Так от, якщо б ви підійшли близько, то мізинець її більший, як ви. Розумієте, тобто це є скульптура, котра вона належить до тоталітарних режимів, так робили тільки в часи давнього Єгипту, давнього царства, так робили за Гітлера, збиралися поставити на кордоні такі величезні скульптури. Ну і дуже мало є держав у світі, ну, є ще Ріо-де-Жанейро, там, де ніхто зблизька не підходить, воно на стовпі, так, воно є просто домінанта, воно має символ інший. Тобто, розумієте, монумент великий, він не є містобудівною біжутерією, він є предмет ідеології, притом, як правило, тоталітарної ідеології в великому масштабі. Відповідно, ми би мали ставити менший об'єкт. Коли ми поставимо менший об'єкт, масштаб такий великий, що ви бачите чи спину, чи будете бачити, чи в ту сторону до спини, чи в ту сторону, ви будете завжди бачити якусь муху. Тобто ви нічого не будете бачити. Через це я як містобудівельник, просто як дійсно людина, котра закінчувала містобудівний факультет Львівської політехніки, а не об'ємний, так? І котрий займається цим ціле життя, я вважаю, що там може щось бути. Ну, звичайно, не безтипно.
Ну, церкву не поставиш, бо кругом і ні обійти, ні нічого. Вони так бам-бам, може якусь дзвіницю, може ще, ну щось мало би прикрашати той наш в'їзд з Львова в Тернопіль. А тими будинками приватними, якщо вони не хочуть зносити, я їм сказав: дайте ми вам дамо дозвіл, щоб кожен надбудував ще один поверх і зробив дуже красивий такий якийсь об'єкт, щоб коли в'їжджаєш, щоб так похвалитися було чим. Є така, та хатка така, та така. Один там почав щось ремонтувати.